Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. Та мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Саме ці рядки із Шевченкового заповіту спонукали житомирян одягти на руки залізні ланцюги. Слова «кайдани порвіте» з вірша гімну визвольної боротьби українців прямо перегукуються із назвою акції «Порвіть кайдани».
Сьогодні ми сказали ті слова, що і свого часу казав Тарас: "Порвіть кайдани". І ми наголосили на сучасність: порвіть кайдани, які закували твою мову, твою традицію, твою культуру.
Кайдани і справді порвали, розбили молотком об камінь.
Для мене це означає те, що наш народ, по-перше, готовий розбити кайдани. І їм потрібно показати, як це треба зробити. Потрібно встати, прийти і розбити всього-то навсього.
Роздроблене залізо кайданів люди символізують із жагою до волі та незалежності.